Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня. Це сьогодні є між розкладами время, вже охрипла, ну, ну нічого, постараємося. Це ваші писульки, це ваші записульки, кого куди. Ой. В общем, в общем, в общем, все. Про це не балакаємо. Зараз гляну на телефон, бо ходила. Що тут ви понаписували. І зробимо розклад. Щось написала, тоді подивимося. Так, тем багато написала. Ось самі теми. Щось. Ось колись писала сама собі. Ось. Даже, даже не вспомню, коли мухи гади літають. Даже не вспомню. Щось писала. Забавно, коли нас судять ті люди, які самі утопають в гріхах. Да, це в житті саме забавніше. Це хотіла без ліричного відступлення, ну воно саме ось повернула зошит, а воно тут написано. От істинні слова. Забавно, коли нас судять ті люди, які самі тонуть чи утопають, тонуть в своїх гріхах. Беруться судить когось другого. Ну, що ж, що ж зробиш? Так, людоньки, ще раз кажу, хто там розклади пише, хто чистки пише, ще кого я вспіваю в Київ, я пишу, кажу, бігом купуйте свічки. Ну, то есть свічки, хто заказує на фінанси, для там відношення в сім'ї, здоров'я, теж все, все те, що ви отримали, от ці дві останні партії, хто отримав свічку, все там імена, все, дані в мене, я все зроблю в Києві, те, що потрібно. Якщо ви заказуєте щось, приходить на такі бумажечки, у вайбері в мене сфотографіровано оці, оці розрахункові щота, чи як їх правильно, реквізити, во, реквізити, ФОП. От повністю таке. Воно сфотографіровано, і там ще, ну так я сама їх сфотографувала, щоб мені через телефон легше було вам складати. А де в мене ті кружочки вже, боже. І там ще й отакі кружочки. На цій фотографії будуть отакі кружочки. Ну, то, щоб ви поняли, ніякий номер карточки я не пишу. Отака бумажечка сфотографірована. Тут колечка ті Оксана, Оксана, і приходить вам отакий. Поки не прийде воно, нікуди нічого не платіть. Тобто, щоб ви розуміли, що це тут не тільки мій, ну, тут є і другі, ну, мої вони. Тому що і YouTube через ФОП іде, і свічки через ФОП, і розклад. Ну, тобто, понімаєте, що все на таких бумажечках сфотографіровано вам приходить, щоб все було Не знаю, коли я їду, так що там не це. Нічого не плануйте, ні з ким зустрічатися не буду. У нас шостого числа сорок, юбілей, сорокаліття з чоловіком, як ми поженилися, і воно попадає на неділю, шосте жовтня. Тобто не знаю, от сама дивлюся, як мені, і мені не те, що там сорокаліття, мені треба день, правильний день, щоб я поїхала і все зробила, що мені треба. Тобто вас це воно не касається, вас касається те, що вас касається, я не знаю. От я сама собі пишу, чи п'ятниця, чи субота, чи неділя, ще я... Понимаєте, ви додаєтеся, ви додаєтеся. Вчора люди додавали, сьогодні, і мені треба, щоб я з цими людьми, що сьогодні додавались, все зробила, ну, все те саме зробила, що з людьми, які там дві неділі, ну, для яких я тільки там сказала, що їдемо. Поняли ви? Тобто я не знаю, коли. Це воно в оці дні, тому що от затміння там сонячне, м, переміни всякі. Зараз я вам скажу, от як, як я розумію, як мені колись, ну, неважно, сказала. От в такі дні, в такі моменти, знаєте, книга життя опускається, книга судьби, книга життя опускається на землю. І для кожного з нас, з нас там пишеться. Тобто багато чого в це время, от де треба поставити точку. Де ви, ой, скину, щоб вас бачити так. Багато того, чого ви там откладали на потом, або якось нерішені якісь вопроси, дуже хорошо в цей момент або поставити точку, або рішити це питання. Якщо не можете, не знаю, підіть погадайте десь, підіть посовітуйтесь з кимсь, це я так, шутя кажу. Ну, от треба багато чого поставити точку. Понимаєте? Тому що или ми цикл завершаємо, і це по розкладах зараз іде в людей. Багатьох, як не всіх іде. Або ми цикл завершаємо, це є така карта мира. От завершаємо цикл, і далі там переміни ми йдемо якісь хороші. Или ми, или ми застряємо, затягуємо все це. Ну, тобто дуже серйозний період. Через що я вам сказала, тим, хто на чистках, понимаєте? Тих, кого я там беру, я вам не сообщаю, кого я беру, там, кого я розумію, що в тяжолі були чистки, особливо де діти, де військові. Для військових свічки я не казала купувати, я в Лубнах брала. Ну, то есть, в кожного своє, і все те, що робиться, все робиться правильно. Не треба писати, а мені, не мені. Кому треба, я все написала. Кому треба, я не можу за півтора году чисток всіх взяти по новій і повести. Я, мені не хватить там неділі. Те, що я розумію, що я вважаю так, я зроблю так. Ті люди, що зараз на чистку пішли, після того, як я сказала, що в Київ собираюся, це обов'язково, обов'язково. Всі ви мені сфотографували свої свічки, вони мені нужні хоча б на фотографіях розпечатаних у мене.
І то есть ви бумажечки написали в цей період, там і свої ви проблеми, щоб на них поставити точку, і своє те, що хочу. Тобто є бажання в кожного з вас. І все я зроблю там. Те, що треба, і вам розкажу, що зробити вдома. Це ті, хто на чистки. Всі остальні, там ви робите, що вам хочеться, те й робите до мене. Так що я сама не знаю, дівчатки. Коли розклади в мене ще четверг є. Ну, поживемо, побачимо. В общем, такі діла. Так, а що я хотіла? Давайте, наверное, подивимося. Тут і за Буданова, тут і вибори, чи Зеленський виграє. Давайте почнемо з цього. Ну, давайте зараз собі цей, тому що, блін, забуватиму питання. Забуватиму, ось ми подивимося. Ні, не це я хотіла, не Америка, закриті вечеринки. Ага, про НАТО я хотіла. Да, ну, давайте подивимося НАТО і подивимося, от Америка, оця у Тіктокі дуже багато ви це, що такі закриті вечеринки, там дуже нехороше все, там, ну, дуже серйозно все. І от інтересно, як карта покаже, чого це именно зараз, для чого це все. Именно зараз сплило. Я не думаю, що це вчора случилось, сьогодні воно вилізло. Ну, то есть, для чого, чого, і все остальне. Ну, а зразу подивимося, нас дійсно приймуть в НАТО чи не приймуть? Скоро. Скоро, саме головне скоро. Так, ще в мене є розклад сьогодні один. Хай цю колоду, бо я сьогодні неї робила розклади. Візьмемо воронів для цього всього діла. І подивимося. Дивіться на каналах, що кажу за чистку часника, яблук, не треба мені в вайбер строчити, що робити. Ви, ви не через вайбер почали ставити яблука, часник і все остальне. Дивіться внимательно на тому каналі відео. І не треба претензії, блокірую, і пішли ви дуже далеко. Я вам з яблуками, з часником, з булавками нічого нікому не должна. Нетер, нетерплячка, викинули і живемо далі. І дихаємо ровно і спокійно. Якщо у вас така нетерплячка. Так, нас дійсно приймуть скоро в НАТО. Ну, от хорошо. Як карти це бачать. Давайте подивимося отак. Та куди нас приймуть? Башня. Україна летить. Куди? Якщо таких приймають в НАТО, то Ну, от не я ж, не я хочу витягнути таку карту. Що сижу і думаю, як би так витягнути. Башня, навіть якщо по-хорошому, так, ніжно, от просто сказати, перестаємо контролювати все. Или перестали контролювати все. Від фінансів, тому що внизу колоди четверка пентаклей, від фінансів до всього остального. Теряється управління, теряється контроль. От все, знаєш, як от пущено, от якось воно саме по собі, ну от, ну от як карта показує. Я не хочу казати, що крах Україні. Я не хочу щось таке казати. Я просто кажу отак, спокійно, ніжно, хорошо. Хорошого тут мало, ну яке НАТО? А для чого тоді нам це все розказують? НАТО, Є С. Ні. По башні тут нема. НАТО, Є С. По башні ми можемо за НАТО, Є С, в якому ми не були і в скорості не будемо, заплатити от башнею от те, що в Україні от іде оце. От за те, там, де ми не були, <laughs> я не хочу казати, що ніколи не будемо, але в скорості ми не будемо, ми платимо цією башнею. Ми платимо цими розрушеннями жизни, судеб, города, вулиці, села, посілки. Ми платимо за, за те, там, де ми не були. І в скорості не будемо по башні. Це старший аркан. Понимаєте? От ми за це платимо. Це хорошо, як людина платить за те, що ну хоча б їй дали, і за це от прийшла там ціна, заплатити отим. Ну, якщо там ніхто не був, а плата прийшла, і плата страшна по башні прийшла. А як башня буде виражатися? Ну, от як для України проігрується башня? Ну і НАТО ж так само. Як? Ну, вибор. От вибор, неправильний вибор ми в своє время зробили. От вибор. От наш вибор, понімаєте, він привів до башні. Те, що нам хотілося, непонятно. Колесо фортуни. От ми вважали, що ми там удачні, там буде з неба все сипатися, от все буде замечательно. Знаєш, як от по картах я вам скажу, самі не міняючись, нічого в собі не міняючи, взагалі Україна, люди і все остальне. Нам захотілося туди, де, знаєш, де треба зразу себе поміняти. А потім прийти і сказати: ось ми. А нам захотілося удачу якусь, знаєш, не напрягаючись, взяти десь, типа. Дивись, третій старший аркан. Україна. Україна. Все Україна. Да, от я вам скажу, по карті даже якось виходить все з-під контролю чогось. Ну і будуще. Колись в будущем, в будущем, в будущем, далекому будущем може це бути. А зараз хоча б уд- удержать ситуацію така, як вона є. Понимаєте? А чого нас не беруть в НАТО?
От опять, оце, хто дивиться мої розклади, хто дивиться мої розклади, от двойка пентаклів, там я не раз кажу, от з нами грають в кошки-мишки, і сімерка мечей, тому що ми брехливі, тому що ми ворливі, ну це карта так показує, тому що ми якісь інтриги все плетемо, тому що ми хитро вжарені, вважаємо, що ми умніші всіх. Тому що, чого нас не беруть? Тому що ми самі себе стараємося в чомусь обдурити. Прикриваючись НАТО, на, НАТО і Є С, ми крадемо самі в себе. З бешеною силою воруємо. І нас не встановлює нічого. Ні війна, ні мир, ні, нічого нас не встановлює. Тобто, знаєте, людоньки, не знаю, я вже до, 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 що казати. Тут, розумієш, тут як ширма. От як ширма. От, от я питаю НАТО і Є С, розумієте, як ширма. НАТО і Є С, от в цю сімерку, оця, щоб сімерка проігралась. Тобто ми розказуємо одне, там, а руками робимо зовсім друге. Язиком ми бе-бе-бе, ми туди йдемо, ось сюди, ось нам завтра, ось післязавтра, ось уже, а руки роблять зовсім друге. Брехня. Все брехня. Все брехня. Ну, то вже можна розклад закривати. Чого нас не беруть? Ну, хорошо, чого? Через брехню, через все. Чого? Ну, то, що Україна зараз в ловушку попала. Дивіться, як ворон нарисований, як він от, типу, обтиканий мечами. Тому що Україна зараз по-своєму в ловушці, з якої треба шукати выход. І ніякий Є С выход шукати не буде для України. Я думаю, що саме інтересне, що от по карті, те, що далі через брехню, ну, то есть вже самі собі, наверное, ніхто не вірить в оце Є С і НАТО. Ну, дело в тому, що далі продовжуються всі ці пісні, пляски вокруг Є С і НАТО. Хай там може саме замечательно. Я там не була, не знаю, я абсолютно. Дело в тому, що ми дивимося Україну і оце, оце, оце все, що вокруг. А що треба Україні, українцям, щоб попасти туди? Давайте так подивимося. Що треба українам, українцям, щоб попасти? Стабільність. Тут, знаєте, як карта показує, пройшовши оцю боль, яку проходить Україна, от тут дев'ятка і десятка мечей, тут треба зробити, понимаєш, или ця ситуація поміняє нас, і ми вийдемо з якихось ілюзій. Даже от це Є С і НАТО, поняти треба, ну по карті вам кажу, поняти треба нам, вам, нам, що це ширма. Язик балака одне, а руки роблять друге.
І це, мабуть, у усіх касається за тридцять років. Це ілюзії, це придумана якась казочка для людей, які сидять, і яким розказують ось-ось-ось завтра. Ось-ось-ось завтра. Розказують те, що самі не вірять. По со- по сімерки кубків вони самі розуміють, що це якісь ілюзії придумані ними, ну ними вони придумані понятно для чого. Понімаєте? Щоб відвлікати людей і кубки ці наповняти, ну, кожен чим, чим там може наповнити. Ну, от таке. Щоб туди попасти, ну, за цього треба просто вийти. І ми попадемо взагалі, Україна. Ми, я не знаю, чи тут уже не за нас річ, а взагалі попаде Україна. Попаде Україна в НАТО те. Попаде Україна в НАТО. Ну, тут карта, бачиш. Тут якщо обнулиться Україна, якщо жизнь буде йти по-другому, якщо, понімаєш, якщо люди перестануть бути дураками, ну, то есть і ви, і я, це не на вас я кажу, взагалі. Понімаєте, якщо ми зуміємо жити по-другому, не так, як ми жили до цього, а як по-другому? Не вірити казочкам, не заходити в ілюзії, не давати себе заводити в оці ілюзії. Ми платимо сейчас, поки карта показує, ми платимо сейчас своїми жизнями, кров проливаємо, своїми територіями, своєю цією покаліченою довбаною жизнью за те там, де ми не були. Ну, хорошо, як тобі дають конфетку і тобі кажуть, що за цю конфетку ти завтра там заплатиш. Ну, в тебе хоч в руках конфетка є. Понимаєте? А то ніхера, не конфетки нема, а платить платим. І платим страшну ціну. Чи будемо ми там? Королева, що королева? Сильно прийде жінка. Прийде жінка, я, я не можу точно сказати, яка, де вона прийде, коли прийде. Понімаєш, тут як вищі сили її приведуть. От Ієрофант падає, ось вона падає, і ось карта сили. От сильна жінка, яка прийде, яка зможе, понімаєте, яка зможе хоча б, хоча б чи попитається, чи, чи зможе, як то по-другому. З года в год, тридцять год, воно все, там лица міняється, ну все йде по одному. Ну, то есть, якщо карту ми дивимося, все йде по одному сценарію. Ось зверху чотири карти ці показують. І, і починається карта з башні, і дійшли до чого.
І дійшли до чого. Тобто нема ні НАТО тут, нема ні Є С тут. Є Україна, слава Богу, ще вона є, так сказати. Отам я казала на тому каналі, що з дьяволом договориться вже за мир. Ну, то есть я так сказала. То я вам сказала просто, що це президент наш казав. При тому, що з дьяволом буде договарюватися, якби тільки цього не було. Це не мої слова. Я ніхто, я не президент, я ніхто, я можу там карти розказати і десь там свою думку сказати. Ну, це була, це були слова не мої, це були слова, ви розумієте, чиї. Так що, так що не треба там плюватися через екран телевізора. Ага, ще ж ми подивимося все. Чого ж так це? Чого? Давайте, це ми такі більш карти в нас для, для такого. А ці ми відкриємо карти, подивимося. Ну, давай не ці, давайте взагалі оцю колоду я візьму. Подивимося, скільки там время, та є ще время. Трошки з вами. Ой, ще й мазюка тут ось собакам, котам, все. Все. Зараз ми подивимося, Америка, закриті ці вечеринки. Хто це бачив там, ну, знаменитості, там, супер-пупер знаменитості, їхня жизнь, які оці вечеринки публі... Ну, то есть, страшно, в общем, людей крышу зносить та й все, одним словом. А ну, що там проходило? Ну, от як карта бачиш, що происходило на цих вечеринках. Ну, бачиш, навіть не дають дивитися сюди. От дивіться карта. Сили запрещають туди дивитися. Наскільки все закрито було. Бачите? Навіть не дає карта. От якщо колода цю карту дає, все, туди вже не, нема доступу. <coughs> От наскільки закриті вечеринки ті. Чого? Тому що були смерті. смерті. Тому що якщо починати копати і викопувати, то багато, ну, примерно, гроб — це карта проблема глибока. Тобто, якщо беремо ці вечеринки, там проблема дуже глибока. Історія дуже глибока, корні дуже глибокі, ну, тобто багато чого закритого в гробу, похованого, чого сили запрещають дивитися, тому що багато чого можна розкопати. Багато можна розкопати на тих людей, на яких ми навіть подумати не можемо. Понимаєте? От карта показує. Зразу от розклад вже йде на те, що вже нічого карта, вона може вокруг да около ходити, а нічого фактично нам не показати. Ну, хрест, от і гроб і хрест. Понимаєте? Якісь ритуали могли бути, якісь, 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 якісь секти, не секти, ну де щось, це все. Ну, люди через це силу свою. Знаєш, як силу свою. Да, багато людей, які, <laughs> як карта показує, багато людей, які хочуть остатися, ну, щоб їх навіть карта не показала. От через що от карти? Багато людей, які не хочуть показувати своє лице, лице ні при яких условиях. Знаєте, як карта показує? Інкогніто, і карта запрещає дивитися. Ось дивіться, в дві ці карти в закриті обличчя.
Через те, що не хотять. Хотять щоб статися. Багато людей, які до цього, там сказати, були причетні, вони хочуть остатися в тайні. Дуже хочуть. Тому що чого? Тому що їхня там темна сторона. Там їхня темна сторона наскільки, що навіть як ахнуть і охнуть. Чого це все вилазить? Тому що якісь когось обіди. Десь через якісь обіди, десь якісь. Ну, бачиш, тут і відьми, тут якісь сили такі, тут якісь можуть бути ритуали такі страшні. Тут остра ситуація може бути, тут вода, тут, тут бачиш, тут читалися якісь свого роду такі. Багато через них, через оце все, хто пішов на небо, карта показує, були смерті. І ось карта навіть були аборти, ну, тобто якісь, знаєш, як сказати, в жертву приносили нерождену жизнь. Тобто жизнь вже була за, зачата життя, а воно, считай, приносилося. В общем, грали і грали з дьяволом, грали з смертю. Тут так ігра з смертю йде. Бачиш, карта князь тьми. Тобто якісь... Люди превращалися, знаєш, як навіть не так. Люди себе показували. Люди тут могли самі себе показати, своє нутро. А чого вони це робили? Ну, чого, що їх? Гроші, гроші, блін. Гроші, фінанси, власть, там публічність, там знаменитость, все, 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 все. І що жінки, що чоловіки, тут йшли вони на уровні. Серйозно, серйозно. Тепер чи, чиїсь обіди. Ось тобі і жінки, і чоловіки, всі тут були присутні. Якісь обіди, десь якась обіда, і карта мести. І хтось комусь мстить. Хтось, хтось старається це витягнути, комусь отомстити. Через обіду. Біг по кругу, нічого тут не буде нового, воно буде, знаєш, як притихати, опять вилазити. Безумні. Люди, все, хватить, не буду біждатися. Люди в оцих вечерінках, от якщо ви бачили там по Тіктоку, тут карта безумія. Вони робилися як безумні. Но діло в тому, що карта безумія – це їхнє лицо. Це не те, що людина от нормальна, нормальна, і там на півчаса випадає там із свого нормального состояння і щось з нею робиться. Наоборот. Наоборот, люди безумні. Ну там, де треба вийти і показати себе, і от, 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 знаєш, там вони уміли виходити і показувати себе. А взагалі їхнє нутро безумне. Ну, тобто адекватна людина те не робитиме, що тут карта показує. Чого? Тому що месть. Хтось хоче мести, хтось хоче крові. Хтось десь когось зачепив, заживе, за, ну, от по крові йде, прям серйозна месть іде.
Чого, в- чого, чого в це время? Ну, того, що тут, бачиш, карта інкогніто, люди не хочуть, щоб. Ну, це, це якщо, примерно, якщо вилізе, вилізе воно до кінця, це, це як вам сказати, світ світ переверне. Наскільки може людина бути от для, для людей на показ порядочна і прям, м, знаєш, чуть не, чуть не з неба спустився на землю. Наскільки друга сторона цієї людини може бути безумна в оцьому, в, в оцих, ну як сказати, в погряз, погрязанні в оцих гріхах. Понимаєте як? Наскільки людина може бути сім'янин, то друга сторона, наскільки може бути звір. Тобто в сім'ї він може бути отакий, це примерно я кажу. А от вийшовши з сім'ї, він може бути звір. От ті люди, от наподобі про- оце про тих людей. Двойна сторона медалі. А все це роблять гроші, а це все робить популярність, а це все робить от вседозволеність така. Відкривається, розумієте, багато в усіх наші та є якісь, якась друга сторона медалі. Ну, я так чогось по карті, от якщо думаю, дать нам багато грошей, ми її скоріш можемо показати. Ми собі можемо дозволити показати себе з другої сторони. Якщо ми так, ми спокійно собі там живемо, от живемо і живемо і живемо. От хто поняв, той поняв. Оце наподобі. Там є власть, там є фінанси, там є бешені гроші, і от людина може собі дозволити показати себе настоящого. А він, ну як, він, вона, от настоящий, це страшне. Це страшне, це лучше ніколи туди не попадати. Поняли? Поняли. Все. От те, що я побачила по карті, все сказала, ви напишете, ви розпишете. Давайте, тому що розклад буде ще. Давайте, пока-пока.